Угода про асоціацію України з Європейським Союзом запрацює у повному обсязі восени. Про це президент Петро Порошенко повідомив під час зустрічі з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Глава держави зазначив, що нині Україна працює над тим, аби, запровадивши зміни, наздогнати у розвитку країни, які раніше розпрощалися із радянським минулим. Дональд Туск своєю чергою високо оцінив зусилля, яких доклали українці задля реалізації європейських прагнень, та подякував їм за незмінність позицій.
За кілька тижнів ми завершимо роботу над угодою про асоціацію. Це стане наступним кроком на шляху до убезпеченої і стабільної держави, а також зростаючої економіки.
З 1 вересня угода про асоціацію розпочинає працювати в повному обсязі.